Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про конкурс авторських п'єс Лариси Іванюшиної під назвою «Музична хвиля номер три». А ми підведемо підсумки та дізнаємося, звідки з'явилась ідея зародження цього конкурсу наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру. Пані Лариса, радий вітати вас.
Доброго дня.
Ну що ж, минулого разу, розмовляючи в нашій студії, ми трішечки затронули тему, так, конкурсу «Музична хвиля».
Так.
А це вже е, третій е, конкурс за рахунком, і хочеться дізнатися, як тоді е, виникла ідея взагалі створення цього конкурсу.
Так. Ідея створення конкурсу виникла таким чином. Коли мої збірочки побачили багато наших земляків, жителів України, і я бачила, що люди грають, виконують мої п'єси, і думаю, хай буде конкурс, щоб діти змогли показати себе, показати в різних проявах, які вони п'єски. І ось так була музична хвиля перша в минулому році восени, музична хвиля друга весною, і зараз осіння музична хвиля три.
Так, чудово. А яка основна мета була, от, коли тільки зароджувався проєкт?
Мотивація. Головна мета – мотивація дітей, щоб вони відчули себе артистами, щоб вони змогли показати те, що, чого вони досягають на уроках, на концертах, і щоб це бачили не тільки в їх школі, а друзі, родичі в нашій Україні.
А, чудово. А, пане Лариса, вже а, третій, так, цього, цього року вже пройшов третій а, конкурс.
Так.
Що а, відрізни, відрізняється від минулих років, від минулих конкурсів? Чи з'явилось більше учасників?
Я хочу сказати, що крім музичної хвилі було ще два конкурси по збірочці «Пригоди пса Патрона». Там була тільки п'єси по збірочці «Пес Патрон». І був, був у нас конкурс по збірочці «Зимові фантазії». Там були тільки п'єси з цих збірочок. А музична хвиля – це вже всі мої збірочки. І хочу нагадати нашим глядачам і вам.
Так, будь ласка, дуже, дуже яскраві, наскільки я пам'ятаю, дуже гарні такі.
Так, да. Ось «Дерево бажань» збірочка, нагадую, «Пес Патрончик» був у нас, смачні п'єси, що у нас ансамблі, фортепіанні ансамблі, де учень грає ілі з друзями, ілі з викладачем. Музика для душі, музичне асорті, яке я дарувала школам Кривбасу. І, да, да, звертались викладачі, дарувала, ми виконали нашу обіцяночку і музичні картиночки.
Так, минулого разу також ми про це говорили також.
Тобто в конкурсі «Музична хвиля» у дітей був більш, більший вибір.
то, що вони могли грати.
Так.
Тобто, ось дивіться, вісімнадцять збірочок, і кожен грав, що хотів, за душею.
Ми одразу скажемо для всіх, щоб всі розуміли, так, умови конкурсу. Вони гра... учасники грають ваші авторські п'єси.
Авторські п'єси виклад...
Так, це головна умова, так, цього конкурсу.
Так, так. Ну, він і називається конкурс авторських п'єс. Хочу сказати, ось уже «Музична хвиля три», діти вже отримали дипломи. Ну, а вони отримують дипломи в електронному вигляді. І викладачі потім роблять фото з дипломами діток і надсилають мені, а я це все розміщую на сторінці Facebook, сторінка і альбом є «Музична хвиля три». І вже відгуки є викладачів, що діти дуже радіють, це їх мотивує. І в мене конкурс, якщо я вам казала, що є конкурси, де отримують перше місце, друге місце, третє місце, але е, дипломанти є конкурсів, то мій конкурс «Мотивація», у мене написано «Переможець».
Тобто всі переможці.
Всі переможці.
Хто прийняв? Це, це дуже вражає, це дуже круто, я навіть сказав би.
Так, і я вчора розмовляла з викладачкою з міста Буча, і вона мені сказала: Лариса Костянтинівна, залишайте це, щоб були переможці, бо є дітки, які в силу своїх можливостей не можуть приймати участь в тих конкурсах, де, ну, занадто умови такі, що, ну, не досягають вони тих умов. А цей конкурс допомагає дітям всіх можливостей показати себе, проявити себе. А це ж головне, щоб наші діти раділи, тим більш в такий важкий час.
А, до речі, ви сказали, що розмовляли з викладачем з Бучі.
Так.
А, і ще давайте ми також більше інформації дамо а, нашим глядачам про конкурс.
А географія?
Це а, конкурс всеукраїнський.
Міжнародний.
Міжнародний навіть.
Міжнародний, можна сказати, міжнародний.
Навіть міжнародний.
Е, ну, багато-багато місць, областей України приймають участь, десь сто учасників, може трошки менше, може трошки більше. Надо підвести точний рахуночок.
Точні, точні підсумки.
Та. Ну і ще, представляєте, мені е, з Канади писала викладач з міста Едмонтон, вона наша україночка, але викладає і українським дітям, і місцевим дітям. І вона мені писала, дуже приємно, що і наші діти сприймають цю музику, і ті діти, які живуть там і народились там, їм теж подобається. Так що географія така: Канада, Туркменістан, Узбекистан, країни Балтії, ну і наші рідні українці. І от з міста Буча мені було так приємно, що діти там навчаються, що все продовжується. Це дуже-дуже важливо.
А це дійсно дуже вражаюче, я думаю, от особисто для мене і для глядачів нашого телеканалу, що за такий короткий період, так, от тільки в минулому році був перший конкурс «Музична хвиля», і вже от тільки третій за буквально рік, і вже він вийшов на міжнародний рівень, і це дійсно вражаюче.
Так. Так. Ну, це завдяки, я скажу, що можливостям інтернету.
Фейсбук. Я при, замовля, ну, замовляють люди п'єси, я дарую багато-багато п'єс, і вони грають в різних країнах, і таким чином вони знають це, і коли я оголошую конкурс, люди відкликаються. Таким...
Це, це, це дійсно вражаюче, це дійсно дуже круто.
Так.
Але якщо говорити про, все ж таки повернемось до теми нашої програми, говорити про а, ось цей «Музична хвиля номер три», та, конкурс, а які, можливо, ви б когось би відмітили з учасників, хто вам найбільше запам'ятався?
Так. Ой, ви знаєте, я над цим питанням думала дома. Думаю, ну хто ж мені сподобався найбільше? Хтось, не хочу нікого образити. От розумієте, не хочу. Настільки всі різноманітні, є, кон... є п'єса «Шерлок» за прототипом Шерлока Холмса. І грають декілька дітей цю п'єсу, і кожен грає по-різному. У одного Шерлок більш швидкий, у другого повільний. І от можна уявити, той більш молодий Шерлок, а то досвідчений Шерлок. Одна. Одна дівчинка, я одну точно можу виділити дівчину, це з Дніпропетровської області, Шеліпова Ангеліна. Їй велика, велика, велика подяка, бо ця дівчинка не має зору. Вона не має зору, але вона грає. І вчитель її, Ірина Тимофєєва, мені сказала, одну мою п'єсу «Настрій» вона вивчила за двадцять хвилин. За двадцять хвилин вчитель показав, це такий абсолютний слух у дитини. Дівчинка, ну, підросткового возраста. Вот. Ось та вона іменно тим, що вона не бачить, но вміє і хоче, оце найбільш враження. А так кожна дитина, хлопчики грають, Данило Сулига є з Львівської області, дуже багато моїх п'єс грає. Одеська область, от викладач теж дякувала. І багато-багато-багато. Кожного тільки хочу кожному подякувати, і викладачу, і дітям, тому що це, ну, найголовніше, щоб наші діти щось хотіли, щось вміли і розвивали свої таланти.
А я ще що підмітив зараз у вашій відповіді, от мені дуже приємно було моєму слуху, хоч, хоч він і не музичний, да, скажімо так, що ви пам'ятаєте своїх учасників по іменам.
Пам'ятаю, ми з деякими знайомі з двадцять другого року, коли вони просто присилали мені п'єси, і, а вже як одна п'єса, друга, третя, п'ята, вже запам'ятовуєш, так?
Ну, це, це дійсно дуже вражаюче, пані Лариса.
Так.
Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, тому що а, дуже обмежений час нашої програми, а ми ще, я привідкрию одразу таку таємницю, що в кінці нашої програми ми а, покажемо невеличку нарізочку учасників, які приймали участь у а, вашому конкурсі.
Розумію. Дуже приємно.
А, але а, чи чекати музичної хвилі номер, під номером чотири? І якщо чекати, то коли?
Чекаємо обов'язково навесні, обов'язково. І ще, пользуюсь нагодою, я хочу привітати з Днем працівників культури, усіх колег, усіх, хто працює давно, хто вже на пенсії відпочиває. Люди, які працювали в культурі, це назавжди в душі, ви ж самі це розумієте. Хочу привітати Нашого заслуженого працівника культури Анатолія Григоровича Бая. Він живе у нас в Широкому, він почесний громадянин Широківщини, він писав багато пісень, які виконували за межами України. Художник, поет. Хочу подякувати нашому відділу культури, нашій громаді, яка надає багато нам можливостей для праці. Дітки працюють в затишних кабінетах, всі умови для того, щоб розвивались і наші дітки, і я думаю, так во всій нашій Україні, щоб завжди було все добре, чудово, і наші музичні хвилі продовжувались кожного року.
А, чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку, і я хочу вам подякувати, пане Лариса, що ви завітали до нашої студії. А, і, а, звісно, побажати тільки розвитку вашому конкурсу, але він вже міжнародний, тому я йому бажаю, щоб ще більше а, учасників з різних країн до нього приєдналися.
Щиро дякую. Так.
Щиро вам дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Пенсіонер. Поради для життя» і говорили ми на тему конкурсу авторських п'єс Лариси Іванюшиної під назвою «Музична хвиля». Друзі, ми побачимо з вами на першому міському, але не перемикайте, тому що попереду вас чекає музичний подаруночок від нашої гості. Тому бережіть себе та на все добре.